Коли якась людина освоює нову суміжну професію, ми як з вами говоримо? Талановита людина, талановита в усьому, вірно? А бренди, вони ж як люди. І ось один такий всесвітньо відомий бренд, який добре виявив свої таланти в бездротових технологіях, освоює для себе нову нішу. І от давайте зараз спробуємо подивитись, наскільки йому і тут вдасться виявити свій талант.
Так, це свіжа для нас із вами новинка, про яку ми побіжно згадали у минулій програмі. Новий смартфон Neffos від однозначного лідера в галузі бездротового обладнання компанії TP-LINK. Теж зазначимо витвір бездротових технологій, тому новачком цього виробника нехай і в новій для нього сфері особливо то і не назвеш. Лінійка Neffosів, як відомо, на даний момент складається з трьох моделей, трьох C5, один з яких дещо зменшений та спрощений, а один збільшений та посилений. Тому ми цілком логічно взяли на ознайомлення базовий варіант, власне C5. І за ним, як за збалансованою та середньопропорційною моделлю, спробуємо зрозуміти, з чим ми маємо справу. TP-LINK Neffos C5 5-дюймовий за діагоналлю екрану смартфон, заточений у доволі сучасний за дизайнерським виконанням корпус. Ми би навіть сказали стандарт. Екран очікувано IPS типу, покритий захисним склом і HD роздільності. Збудовано все на чотириядерному медіатеківському процесорі MT6735. Так, хороший наш знайомий, чи не перший на нашій пам'яті процесор цього виробника, який виніс конкуруючого Snapdragon 410 не тільки ціною, але й в синтетичних тестах. В спайці з ним працює графічний чіп Mali 720, що для такого типу смартфона якраз те, що треба. Тим більше, що оперативки тут 2 ГБ не пожаліли. Внутрішньої пам'яті 16 гектарів, але апарат підтримує SD-картки, тому все нормально. Камери, їх само собою дві. Фронталка аж на 5 мегапікселів, аж це для бюджетника таки аж, і 8 мегапікселів основна, з подвійним, наголосимо, світлодіодним спалахом. Тепер батарея 2200 мАч, не рекорд, але десь буде якраз для подібної конфігурації. Сама ж батарея зйомна, і он коло неї, бачите, два слоти під сім-картки. Тобто і тут за новою модою і без сюрпризів апарат двосімний. На борту він несе свіжий п'ятий Android Lollipop з, як водиться, фірмовою оболонкою свого виробника, за яку TP-Link можна навіть подякувати. Він не напхав, як то люблять його конкуренти, всякого по-багатому і аби було. Того, що пересічному користувачеві і даром не треба, і що тільки гальмує роботу апарата. Хоча деякі цікаві рішення, типу наворотів під фотокамеру, тут є, але окремо виділимо довгого скріншота. Це коли вам треба заскрінити якусь довгу розмову, яка елементарно не влазить в екран. Не проблема, знімаєте окремими фрагментами, а ваш Neffos усе це акуратно склеїть у єдиний файл.
Що ж до ціни цього дівайсу, то ми би назвали її передбачуваною і абсолютно логічною. Він недорогий, адже TP-LINK завжди славився бюджетністю своїх рішень. Одначе і не рекордно дешевий, це зрештою перевірений іменитий бренд. І вибудовувати собі репутацію з нуля ціновим кордебалетом йому абсолютно ні до чого. На цього виробника працює репутація і досвід роботи на локальних ринках. Скажімо, в Україні тут уже напрацьована розгалужена сервісна мережа, тому проблеми росту, властиві новачкам, ну аж ніяк не прогнозуються. Більше того, місцеве представництво збільшило гарантію з повної річної до фактично дворічної, коли на другий рік після купівлі можливі роботи обійдуться клієнту безкоштовно.
Одним словом, заявка від TP-Link серйозна, і серйозність своїх намірів він ще раз збирається підтвердити восени, коли вийде нове покоління Neffosів. Але актуальність сьогоднішніх новинок, ми в цьому впевнені, це жодним чином не порушить.